Рада вас вітати! В ефірі підсумки тижня головних подій Рівненської АЕС. Не перемикайтесь, аби не пропустити нічого важливого. Ну а саме зараз ми розпочинаємо наш випуск новин коротко з головного. У студії працює Крістіна Хлонь. На РАЕС розпочала роботу чергова місія експертів МАГАТЕ. У Вараші вшанували ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Сумні уроки минулого: учнів професійно-технічного училища познайомили з подвигом ліквідаторів чорнобильського лиха. Колектив атомників РАЕС поповнили ще понад тридцять новоприйнятих працівників. Учні ядерної школи дізналися про можливості працевлаштування на РАЕС. Новорічне диво для атомників – виставка-продаж виробів вихованців реабілітаційного центру. Обстріли енергетичної інфраструктури України, критично важливої для роботи вітчизняних АЕС, становлять загрозу ядерній і радіаційній безпеці. Про це йдеться в проєкті резолюції, ухваленій на позачерговому засіданні Ради керуючих МАГАТЕ дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Проєкт ухвалено двадцятьма двома голосами держав-членів. Згідно з документом, напади на енергетичну інфраструктуру України, критично важливу для енергопостачання атомних електростанцій, становлять пряму загрозу ядерній та радіаційній безпеці. Такі атаки порушують один із семи принципів ядерної безпеки, визначених генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі, який вимагає надійного зовнішнього енергопостачання для всіх ядерних об'єктів. Резолюція закликає МАГАТЕ продовжувати оцінювати ризики та ступінь пошкодження енергетичної інфраструктури в Україні, зокрема підстанцій, що є критично важливими для роботи АЕС. Документ закликає всі держави-члени продовжувати надавати підтримку для посилення технічної допомоги та моніторингової діяльності МАГАТЕ в Україні. Увесь цивілізований світ розуміє рівень небезпеки, який несуть атаки на українську енергетичну інфраструктуру. Підтримка проєкту цієї резолюції є наочним свідченням цього. Російський енергетичний терор має бути зупинений, а атом повинен надалі залишатися мирним, наголосив керівник «Енергоатома» Петро Котін. Акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом» продовжує активно співпрацювати з робочими органами і експертами Міжнародного агентства з атомної енергії. На майданчиках усіх українських АЕС, зокрема і на Рівненській АЕС, з вересня дві тисячі двадцять другого року перебувають представники агентства. Через повномасштабне вторгнення російського агресора у відповідь на офіційний запит уряду України, спеціалісти МАГАТЕ спостерігають за ядерною безпекою на АЕС. Днями на станції відбулася чергова ротація іноземних експертів.
З метою моніторингу стану безпеки в умовах російської агресії на всіх українських АЕС акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», зокрема на Рівненській АЕС, постійно перебувають представники Міжнародного агентства з атомної енергії. Днями на майданчику Рівненської АЕС відбулась чергова ротація іноземних фахівців.
тридцять третя команда закінчила свою роботу на Рівненській АЕС. Всі задачі відповідності до технічного завдання були виконані, що було підсумовано на даній нараді. тридцять третя місія стала свідками очередного акту агресії зі сторони Російської Федерації на енергетичну інфраструктуру.
Під час наради відбулося представлення нової команди фахівців МАГАТЕ з Великої Британії, Канади та Фінляндії, які продовжать спостереження за станом ядерної безпеки та захищеності на РАЕС. Експерти агентства висловили колективу атомників підприємства подяку за щоденну роботу, спрямовану на безпечне та безперебійне виробництво електроенергії, особливо в такий непростий час.
Фахівці Рівненської АЕС приймали активну участь в, в інтерв'ю, в обходах та оглядах обладнання. І рівень підготовки та професіоналізму персоналу Рівненської АЕС був відмічений як досить високий. Персонал Рівненської АЕС і компанії НАЕК «Енергоатом» будуть намагатися, як і для попередніх місій, створити відповідні умови для праці, для співпраці з місією МАГАТЕ.
Іноземні експерти МАГАТЕ контролюють дотримання семи основних принципів ядерної та фізичної безпеки на майданчиках АЕС. Вони спілкуються з енергетиками, надають практичні поради та здійснюють огляд обладнання. Підтримка з боку фахівців МАГАТЕ дуже важлива та потрібна для українських атомних електростанцій, оператором яких є акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом». Наша співпраця, каже Василь Батурін, була і залишається відкритою та прозорою.
Місії МАГАТЕ не тільки на Рівненській АЕС, а на всіх майданчиках акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» є важливими для стабільної роботи енергомережі і для всієї держави.
Людмила Скіпчик, Вікторія Шейкіна, Анастасія Лалак, У І Т З Г РАЕС.
Представники керівництва акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», філії В П Рівненська АЕС, лідери Атомпрофспілки України, профспілка компанії та РАЕС поклали квіти до пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи.
Напередодні дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи у Вараші зібралися представники адміністрації та лідери профспілок КАТ НАЕК «Енергоатом» та Рівненської АЕС. Керівники покладанням квітів вшанували пам'ять ліквідаторів та людей, які загинули внаслідок техногенної катастрофи. Цінуємо жертовний подвиг усіх. Працюємо, щоденно вдосконалюючи заходи безпеки АЕС, та прикладаємо максимум зусиль, аби зупинити ядерний тероризм з боку Росії, кажуть атомники.
Напередодні Дня ліквідатора ми сьогодні вшановуємо пам'ять загиблих померлих, а також намагаємось підтримати живих. Хочемо їм подякувати. Я впевнений і переконаний, що вони зробили все на той момент, що від них залежало, для того, щоб ліквідувати наслідки тієї жахливої катастрофи. У нас є багато громадських організацій, керівництво компанії НЕК «Енергоатом» завжди підтримує, ми завжди відгукуємося на їхні прохання. Тому бажаємо здоров'я і вклоняємось до землі за їхній подвиг.
Я знаю, що таке реактор ер бе ем ка. Я починав працювати на такого типу реактора. І я розумію і знав стан ліквідації цієї аварії, героїзм людей, багато людей, які туди були направлені, особливо військові, не всі вони розуміли ту небезпеку, яка в них була. Тому навіть після, особливо після такої аварії, був такий вираз, що радіацію не видно, її не чути, ні запаху, да? Але вона дуже-дуже небезпечна. Тому е, цей урок чорнобильський для всього світу показав, що тільки безпечна експлуатація ядерних реакторів має право існувати.
Ми маємо на сьогоднішній день пам'ятати, що е, мирний атом має бути завжди мирним, і ми його маємо експлуатовувати і експлуатовувати атомні блоки згідно нормативних документів і згідно міжнародних конвенцій і норм. Те, що відбувається сьогодні на Запорізькій атомній станції, яка окупована рашистами, це недопустимі речі, тому що жарти з атомом були у вісімдесят шостому році. Ми знаємо наслідки цього. Тому, користуючись нагодою, я ще раз звертаюсь до всесвітньої спільноти для того, щоб засудити дії рашистів, які окупували мирний атом Запорізьку атомну станцію.
Україна в черговий раз е, е, проходить певний життєвий іспит. І ми в черговий раз, як українці, як вільна держава, сьогодні, ну, підтверджує ту свою е, важливість. І важливість не тільки ми бачимо по результатам ліквідації аварії на Чорнобильській, хоча проблема не, не знята повністю, що ми після завершення цієї грязної війни також достойно зуміємо зібрати сили, наші голови, руки для того, щоб відбудувати країну і щоб вона достойно знаходилась в лавах європейських держав.
Щороку, в день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС в компанії «Енергоатом» проводяться символічні заходи, які є даниною пам'яті та поваги до тих, хто ціною власного життя та здоров'я врятував мільйони людей від радіаційної катастрофи. У Палаці культури Рівненської АЕС відбувся захід під промовистою назвою «Є місце подвигу не тільки в дні війни», словах, які нагадують, що героїзм не обмежується полем бою, а виявляється в критичних ситуаціях, коли людина долає страх і ризикує собою ради порятунку інших. Ці заходи не просто данина традиції, а важливий елемент корпоративної культури, який формує колективну пам'ять та усвідомлення неоціненної жертви ліквідаторів.
Чорнобильська катастрофа вважається наймасштабнішою та найвідомішою серед подібних техногенних аварій у світі. Від людей, на долю яких випало ліквідовувати наслідки цієї аварії, залежала безпека не лише України, а й усього світу. Ми усвідомлюємо важливість збереження пам'яті про тих, хто пішов на самопожертву заради майбутніх поколінь. Саме тому щороку чотирнадцятого грудня українці віддають шану ліквідаторам наслідків Чорнобильської аварії. З цієї нагоди у Палаці культури РАЕС відбувся тематичний захід, присвячений цьому дню.
Ми не можемо обійти такі дати в календарі, як вшанування ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. І щорічно ми проводимо такий пізнавальний захід для нашої молоді, для молоді нашого міста.
На заході були присутні учні професійно-технічного училища РАЕС. Для них, як для майбутніх працівників атомної станції, важливо знати історію тих подій і чітко усвідомлювати ту відповідальність, яка може бути на них покладена.
Так як наші здобувачі освіти професійно-технічного училища – це переважно майбутні працівники Рівненської атомної електростанції, вони повинні знати досконало заходи безпеки і наслідки недотримання заходів безпеки. Тому такі заходи дуже актуальні на даний час нашого життя.
На мою думку, потрібно це пам'ятати і знати, щоб в майбутньому не сталася така подія. Я, майбутній працівник атомної станції, маю пам'ятати про відповідальність і не нехтувати нею.
Організатори заходу дуже ретельно підбирали матеріал, аби якнайкраще донести до глядачів весь біль Чорнобильської трагедії.
Крім матеріалу про Чорнобиль, ми підготували художні номери, виступали дітки Палацу культури, їм теж дуже цікава ця подія, згадати і пам'ятати про ліквідаторів.
Своїх героїв треба знати і пам'ятати, бо пам'ять є рушійною силою еволюційного поступу, додає пані Тетяна. Тож в межах заходу згадали про подвиги героїв та в хвилині мовчання схилили голови перед усіма, хто страшною ціною оплатив шанс на життя мільйонів.
Мені загалом сподобалося, тому що я зрозумів про те, що ну, є такі герої, які віддали своє життя заради нас.
Такі події допомагають не лише вшанувати людей, які пожертвували собою, а й донести до майбутніх поколінь важливість збереження історії та відповідальності перед людством.
Такі заходи повинні проводитись, бо ми маємо знати історію, ми маємо знати, що було в нашій країні для того, щоб такого більше ніколи не повторилося.
Інна Гаврилова, Павло Жих, УІ та ЗГ РАЕС.
Традиційно новоприйняті працівники Рівненської АЕС проходять вступний курс лекцій «Професія енергетик». Таку програму підготовки, яка складається з теоретичних та практичних занять, наразі проходять понад тридцять новоприйнятих працівників підприємства. Зокрема, серед них випускники професійно-технічного училища РАЕС та працівники Запорізької АЕС. В межах курсу передбачена зустріч в інформаційному центрі РАЕС «Полісся», де слухачам провели цікаву та змістовну екскурсію.
Професія енергетик – традиційний вступний курс лекцій, який проходять всі новоприйняті працівники Рівненської АЕС. Програма підготовки спрямована на вивчення основ професійної діяльності в галузі атомної енергетики. Наразі такий курс проходять понад тридцять новоприйнятих працівників нашого підприємства. Серед них Валерій Ігнатьєв. Раніше чоловік працював на Запорізькій атомній електростанції. Нині працевлаштувався на Рівненську АЕС.
Даний курс е, повинен проходити кожен працівник, який влаштовується на В П Р А Е С. Це загальні основи е, розуміння того робочого процесу, який відбувається на майданчику РАЕС.
В програмі навчального курсу «Професія енергетик» передбачена і екскурсія інформаційним центром Полісся. Тут новоприйняті працівники зустрілися із представницею Атомпрофспілки, яка провела лекцію на тему «Профспілка та її роль в житті працівника». Пані Оксана розповіла про призначення профспілкової організації та її функції.
Вважаю, що це дуже важлива лекція, тому що інформація необхідна працівнику, він необхід, йому необхідно її знати для того, щоб в різних випадках, які можуть трапитися в ході його трудової діяльності, він знав, що йому робити, до кого звертатися, хто може йому дієво допомогти.
Під час екскурсії слухачам також розповіли про історію будівництва і розвитку електростанції та її міста-супутника, і про принципи роботи основного обладнання філії В П Р Е С А Т НАЕК «Енергоатом». Крім того, новоприйняті фахівці колективу атомників відвідали етнографічну експозицію, яка містить рідкісні предмети та вироби декоративно-ужиткового мистецтва Поліського краю.
Дуже цікавою була екскурсія в інформаційному центрі Полісся. Нам розповідали про історію міста, про його будівництво, про підприємство загалом. І е, я дізналася для себе багато нового та цікавого, що е, обов'язково знадобиться для моєї подальшої роботи.
Серед новоприйнятих працівників є і випускник П Т У Рівненської АЕС Андрій Демидишин.
Юнак каже, пишається тим, що є частиною колективу компанії «Енергоатом», зокрема Рівненської АЕС.
Я дуже радий, що влаштувався на посаду слюсаря з реакторно-турбінного устаткування. Я дуже довго про це мріяв, навіть ще до того, як навчався в П Т У. І я вважаю, що наші атомники працюють на благо країни. І я дуже радий бути у цьому потужному колективі.
Колективи структурних підрозділів атомної станції поповнили люди різних професій – інженери, слюсарі, електрогазозварники, електромонтери, водії автотранспортних засобів. Програма вступного курсу «Професія енергетик» побудована так, щоб кожен новоприйнятий працівник отримав максимум корисної інформації про атомно-енергетичну галузь країни.
Програма курсу «Професія енергетик» є дуже цікавою, змістовною і дуже важливою для новоприйнятих працівників, тому що дає можливість окреслити роботу Рівненської АЕС та компанії в цілому.
Інна Гаврилова, Павло Жих, УІ та ЗГРАЕС.
Ядерна школа РАЕС – це унікальний за своїм форматом проєкт, створений з метою формування потенційного кадрового резерву підприємства та популяризації атомної енергетики. Днями представники управління кадрів Рівненської АЕС провели профорієнтаційну лекцію для старшокласників Вараша та учнів професійно-технічного училища підприємства.
Які професії затребувані на Рівненській АЕС? У яких вищих навчальних закладах їх здобути? Як працевлаштуватися на атомну станцію? Про це та інше учасникам проєкту «Ядерна школа РАЕС», а саме старшокласникам вараських ліцеїв та учням П Т У підприємства, розповіла представниця управління кадрів атомної станції Галина Майданюк.
Основною ціллю сьогоднішньої нашої зустрічі це була зорієнтувати молодь на здобуття освіти, а також на професійну діяльність у атомній енергетиці, оскільки атомна енергетика була, є та буде дуже популярною професією, і таких фахівців, спеціалістів атомна енергетика буде потребувати завжди.
Під час лекції слухачі проєкту дізналися перелік навчальних закладів вищої освіти, з якими співпрацює А Т НАЕК «Енергоатом» задля підготовки якісних кадрів в атомно-енергетичній галузі. Перевагами такої співпраці є можливість навчання за дуальною формою освіти, коли студент одночасно здобуває освіту в університеті і працює за спеціальністю на підприємстві. Також існує можливість укладання тристоронніх договорів заклад вищої освіти, РАЕС, студент, за умовами яких найуспішніші студенти щомісяця отримають додаткову стипендію від «Енергоатома».
Дуже мало чула про тристоронні договори, тому сьогодні дізналася, скажімо так, більше про це, оскільки є плани в майбутньому зв'язати своє життя з роботою на станції, тому було більше цікаво дізнатися про навчальні вузи та загальне навчання подалі.
Учням розповіли про те, що РАЕС пропонує посади як для спеціалістів, так і для представників робітничих професій. До слова, такі кадри готують у професійно-технічному училищі філії В П РАЕС А Т НАЕК «Енергоатом». Здобувачі освіти профільних для атомної галузі вищих навчальних закладів і П Т У РАЕС можуть проходити на підприємстві виробничу практику. Старшокласниця Дарина Левкова каже, лекція від управління кадрів станції була насиченою та надзвичайно інформативною. Загалом, як і усі заходи та екскурсії профорієнтаційного проєкту РАЕС.
Я учасниця такої програми, як «Ядерна школа». Мені дуже подобається відвідувати кожні наші зустрічі. Ми вже відвідували багато об'єктів. Найбільше мені сподобалось це, коли ми їздили на СОДВ. Це прям було дуже захоплююче.
На завершення лекції в інформаційному центрі старшокласникам провели інтелектуально-розважальну гру на тему «Професії на підприємстві». Учасники гри отримали яскраві емоції та символічні подарунки від В П Г О «Українське ядерне товариство» в Рівненській області. Учням презентували й флаєри з посиланнями на інформаційні ресурси РАЕС. Ядерна школа – це не лише пізнавально та цікаво, а й весело, переконані учасники.
Кожного разу, як ми приходимо з екскурсії, коли я вже відвідала екскурсію, так, ділюся обов'язково враження своїми друзями, спонукаю, щоб мої друзі також е, прийняли участь в цьому проєкті.
Українська атомна галузь потребує кваліфікованих фахівців, а профорієнтаційна діяльність компанії, зокрема і Рівненської АЕС, допомагає дітям визначитися з вибором майбутньої професії. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.
Традиційно напередодні Різдва та Нового року на Рівненській АЕС діє благодійна виставка-продаж тематичних хендмейд-виробів. Новорічні сувеніри цьогоріч виготовили вихованці Вараського реабілітаційного центру. Кошти від продажу поробок атомники разом з умільцями реабцентру спрямують на підтримку українських незламних воїнів.
Вихованці Вараського реабілітаційного центру виготовили новорічні сувеніри для виставки продажу на Рівненській АЕС. Це декоративні вироби, якими можна прикрасити оселю, подарувати друзям та рідним чи просто придбати для того, щоб розмістити в робочому кабінеті і разом з колегами відчути атмосферу наближення Різдва та Нового року.
На цей раз ми зробили вироби традиційні, це такі як печиво імбирне, віночки, новорічні іграшки ялинкові, свічки. Також у нас в цей раз є і новинки, декоративні банки, оформлені в техніці декупаж. Їх можна використовувати для освячення води чи інших побутових потреб. Ми дуже сподіваємося, що наші вироби вас не залишать байдужими І подарують вам магію свята. А разом з вами ми зможемо допомогти хоч трішечки нашим славним Збройним силам України.
Ми робимо вироби і свічки для воїнів З С У, щоб була перемога, мир, і щоб не було війни, щоб тривога закінчилася.
Щоб сьогодні ми могли милуватися цими прекрасними сувенірами, молоді з інвалідністю потрібно було докласти значних зусиль. Проте емоції, які у них викликав процес їх виготовлення, того варті. Адже творчість – це те, що надає крила усім без винятку.
Це виріб пап'є-маше. Треба там е, газета, потім серветки паперові, потім береться маса і клеїться. І так виходить іграшка.
Прикрашала іграшки. Фарбували, малювали, і ниточку теж я робила.
Тематичні сувеніри розмістили на п'яти локаціях атомної станції. Зокрема, на першій прохідній, у приміщеннях В Л К, МАГАТЕ, штабу будівництва та навчально-тренувального центру. Кожен охочий може обрати виріб та покласти суму, яку вважає за потрібне, у скриньку для благодійності. Серед перших покупців представниця енергоремонтного підрозділу Тетяна Халандач.
Я придбала собі такий віночок, хочу повісити його в кабінеті, щоб нагадувати, що скоро у нас буде великі свята і що ми всі хочемо, щоб ці свята нам принесли мир, перемогу.
Сьогодні, дивлячись на ці вироби, я сам захоплююсь ними, тому що розумієш, скільки душі, скільки добра, скільки роботи вкладено в них кожною дитиною. Я думаю, що такі ж відчуття відчувають всі працівники нашої станції. Тому запрошую всіх купляти ці вироби і тим самим допомагати нашій армії.
Кошти від продажу виробів передадуть громадській організації «Енергія перемоги», яка спрямує їх на закупівлю обладнання для потреб наших захисників. Виставка триватиме на локаціях РАЕС до двадцять четвертого грудня. Армії потрібна ваша підтримка, тому не зволікайте і долучайтеся. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА З Г РАЕС.
На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Для вас працювала Крістіна Хлонь. Дякуємо Збройним силам України за щоденну боротьбу та кожен новий ранок. Не припиняйте підтримувати наших захисників, адже кожен внесок – це крок до перемоги. Слава Україні!